Розпочався другий етап навчань Європейського Союзу із реагування на стихійні лиха за участі Державної служби із надзвичайних ситуацій України. Цього тижня фахівці Держслужби провели перше консультаційне засідання із представниками Є С та країн Східного партнерства Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Грузії та Молдови. До випробувань на полігонах вітчизняні рятувальники готуються вже у травні.
Повені, пожежі, радіація, антропогенні лиха та природні катастрофи. Як їм запобігти? Європейці діляться власним досвідом.
Well, I'm pretty much sure that uh, Ukrainian firefighters are putting the fire down very similar to, to their colleagues from the Europe.
Я майже впевнений, що українські пожежники так само гасять вогонь, як і європейські.
But the, the advantage of this program is that in the case that you have the really big fire, and you can imagine the fire which is, let's say, covering one third of the territory, you will need assistance from other countries.
Але у разі, якщо пожежа значна і займає, скажімо, таку площу, як третина України, тоді потрібна допомога інших країн. Тому що ви не впораєтеся з цим самостійно.
You will not be able to put the fire down by yourself.
Якої допомоги саме ви потребуєте, мають знати країни Європи
Speaking of the putting down the forest fire, do you need the firefighters?
– інформаційної, медичної чи допомоги пожежників.
П'ять з половиною мільйонів євро виділяє Є С на програму Пі Пі Ар Ді «Схід-два». Тренінги, семінари, практика для українських рятувальників. Як діяти за надзвичайних ситуацій та катастроф державного рівня, а ще наблизити українські закони до європейських та розробити електронний атлас можливих регіональних ризиків. Менеджер проекту у країнах Східного партнерства Жан-Франсуа Море пояснює, Європа має налагоджену систему реагування на стихійні лиха між країнами-членами. Україні час долучатися до неї.
We have four years to implement the project.
У нас є чотири роки, щоб реалізувати цей проект. Ми маємо чіткі завдання – наближення законодавства до європейських директив, зокрема щодо запобігання повеней.
There is support, but there is support in two directions. Uh, the P P R D is a long-term capacity building answer of the Commission to increase the capacities of the civil protection services of Ukraine.
По-перше, проект фокусується на розбудові потенціалу українських інституцій у галузі цивільного захисту.
And P P R D will, of course, the humanitarian urgency, if I may utilize this very much in assistance with the ECHO, humanitarian Office of the Commission.
Другий бік проекту – програма ЕКО, яка спеціалізується на гуманітарній допомозі.
Програма Пі Пі Ар Ді «Схід-два» стартувала в Україні чотири роки тому. Підсумки підбиватимуть у дві тисячі вісімнадцятому. Разом із нашою державою учасники проекту – рятувальники з Вірменії, Грузії, Азербайджану, Білорусі, Грузії та Молдови. Шість країн-партнерів вивчатимуть норми цивільного захисту. Скажімо, в Європі поширена практика залучення волонтерів до роботи надзвичайників. Про поводження у разі надзвичайної ситуації варто розповідати й у школах та дитсадках, кажуть розробники проекту. Система сповіщення населення – також відповідальна частина роботи рятувальних служб.
Українські рятувальники отримали дуже необхідний досвід, європейський досвід, як запобігання на надзвичайні ситуації, так і реагування. Крім семінарів, тренінгів, на другій фазі проєкту, яка розпочалася в грудні минулого року, планується продовження цієї роботи.
Проведення командно-штабних навчань, тренувань.
Плоди першої фази навчань українські рятувальники збиратимуть уже на початку травня. У Брюсселі під час форуму цивільного захисту відбудеться підписання адміністративної домовленості про навчання між Україною та Єврокомісією.